Я організаторка першого plant swap у у Хмельницькому. Ці заходи взагалі почалися десь роки три тому у Києві. Їх зробила така спільнота Plant Community, тобто це спільнота усіх закоханих у рослини, у кімнатні квіти. В ньому можуть прийняти участь абсолютно усі, хто закоханий у природу, абсолютно усі, хто мають кімнатні рослини. Можливо, у вас там є якась алойка, хойка, тобто без різниці. Ви можете приходити до нас, тобто ми будемо якісь рослини просто віддавати. Якимись рослинами ви можете принести свої і обмінятися ними. Якісь рослини, котрі будуть у дівчат там чи хлопців у надлишках, вони будуть щось продавати. Ви можете купити якісь, наприклад, ґрунти, чи це будуть кашпо. Це буде у самому серці Хмельницького, це театр ляльок. У ньому, як виявилося, є оранжерея, де неймовірна купа рослин, також птахів. Тобто, мені здається, це, мабуть, найкраще місце, де може, в принципі, проходити такий захід. Там є фотозона, де можна буде і пофотографуватися, і подивитися на рослини. Приходьте.